У Писарівській громаді продовжують осучаснювати амбулаторію. Тут вже облаштували пандуси, ґанок, замінили вікна та двері. Роботи стартували одразу після приєднання до Вінниці.
Розпочали капітальний ремонт у дві тисячі двадцять першому році за дорученням міського голови нашого Сергія Моргунова. Відповідно до належності саме покращення умов цієї амбулаторії
Та у дві тисячі двадцять другому повномасштабне вторгнення поставило ремонт на паузу. Відновити його змогли лише нині.
Не було ремонту. Зараз ми, дивіться, яку красоту наробили, красиво, свіженько, чистенько. Як заходиш, приємно, приємно заходити.
Оновлена амбулаторія у Писарівці матиме кімнати для фізіотерапевтичних процедур, маніпуляційні, сучасну лабораторію, стоматологію, ресепшн, зручні кабінети сімейних лікарів.
Свіжіше дихати можна. <laughs> Чистота, красота.
Да.
Ну, навіть працівники довольні нашими ремонтами.
Кабінети амбулаторії вже обладнали рукомийниками та батареями, а у вбиральнях поновили систему водопостачання і не лише.
встановлені теплові насоси, які будуть забезпечувати окремо від газового опалення. Ми відмовимося, поступово відмовимося від газового опалення, будуть забезпечувати теплом нашу амбулаторію.
Осучаснюють нині чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Комфорт у лікарнях та високу якість медичних послуг визначають і самі пацієнти. Про це свідчать результати опитування Міжнародного республіканського інституту.
Амбулаторія обслуговує жителів Писарівки, Щіток, також сусідньої Лука-Мелешківської територіальної громади Сокиринців та Хижинців. Декларантів тут насправді доволі велика кількість, і люди постійно відвідують цю амбулаторію. Кожного дня ми можемо бачити попит на цю амбулаторію, тому і відповідно проводимо ремонтні роботи. Ремонтні роботи передбачають в собі доступність, передбачають в собі ремонт внутрішніх приміщень усіх, створення нових фізіокабінетів, маніпуляційних кабінетів, буде завезено нове лабораторне обладнання.
А поруч створюють сучасну зону очікування. Це побажання самих мешканців. Їхній проект став переможцем конкурсу «Бюджет громадських ініціатив». Тут вже прокладають тротуарну плитку, стукіт молотків чути навколо. Майстри складають камінці як пазли, запевняють, працюють на совість.
Не відваляться ніколи, тому що тут гарцовка зроблена з цементом. Вона просто дубіє на рівному місці.
З часом тут облаштують освітлення, гараж для дитячих візочків, велопарковку, лавочки та урни. Подбають і про озеленення. Завершити роботи планують восени.